До вашої уваги пасажирський Renault Master дві тисячі чотирнадцятого року. Він в білому кольорі, дуже класно зберігся. Давайте перейдемо до комплектації. Дивіться, тут відразу ось доступ до пасажирських сидінь. Дуже зручно. Машинка оснащена обладнанням для посадки та висадки людей в інвалідних візках, що дуже класно і зручно підходить для всіх. Також тут є передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал заднього огляду, ось таке кермо. Також присутнє регулювання світла фар, присутній кондиціонер, присутня музика, можна підключитися по блютузу. Також задні двері регулюються з кнопки. Коробка передач тут автомат, ну дуже зручне авто для дальніх поїздок, для перевезень, дуже класно. По салону тут сім пасажирських місць, сидіння доволі такі зручні, є ручки, за які можна триматись. За останніми сидіннями є ще багажник, де ви можете покласти речі пасажирів, за що також отримати додаткові гроші. Придбайте це авто, воно буде вам заробляти кошти і служити довго, бо воно повністю справне, по техніці взагалі ідеально. Можете заганяти на С Т О, перевіряти і купляти.